Звідки вони їдуть? З центру, напевно. Ну, дивись, як там їдуть, там якісь тіво їдуть. Пожарні?
Йоханий бабай. Пожарні, може, кудись інакше їдуть.
Фіг його знає. Боже, жопа повна, та дайте.
Їбать. Чуй? Ага. Стали тут. Диви, ноші там привезли.
Та.
Ага.
Та то жопа повна, тому хлопові буде жопа. А що так сильно щось могло статися там? А що могло статися аж такого?
Де?
Ну там, наприклад, що як стукнулись, так щось могло аж таке статися?
Ну що статися? Ну аварія, мусять мінти приїхати і розрулити то все.
Ага. Ну та, але щоб ті, а ті пожарки для чого?
Ну, пожарки завжди викликають до таких цих во.
Та, ага.